Суд, судно, утка. І це взагалі з римського права. Суд як орган влади від слова судове рішення, вирок. В римському праві судді не були постійними чиновниками, а виконували функцію арбітрів, магістратів. Отже, суд – це не місце і не процес, де відсіюється правда від навороту. Судно як корабель. Цікаво, що судно як корабель – це калька з древньогрецького. Але в слов'янських мовах слово «судно» походить від праслов'янського кореня суп, тобто увага, річ, предмет, начиння, тобто судно, посудина, яка щось носить. Воно може бути і морським судном, може бути нічним горщиком, може бути чимось, що переносить щось у переносному сенсі, як, наприклад, утка в плітках. Судно як утка, горщик чи інфа. <laughs> Жаргон. Тут судно — горщик, а утка теж судно. Але для тих, хто добре розбирається в термінах, означає також дезінформацію, тобто те, що випливає в простір як сумнівне, нечисте джерело, тобто яке не має звідси пускати утку, запустили утку, запустили брехню. В принципі, як і сьогоднішнє телебачення.